준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Ісаак і Ревека мали синів-близнюків. Старший близнюк був червоний, і все його тіло було схоже на волохату одежу. Ісаак назвав його Ісав. Його брата, який вийшов, схопивши Ісава за п'яту, назвали Яків. Хоча Ісав і Яків народилися разом, вони були дуже різними. Ісав був сильний і швидкий та любив бігати по відкритому полю. Ісав виріс умілим мисливцем. Його батько Ісаак дуже любив Ісава. З іншого боку, Яків був тихою людиною, яка любила сидіти вдома, доглядав худобу, допомагав по господарству. Його мати Ревека дуже любила Якова. Одного дня Яків готував юшку із сочевиці. Яків, який повернувся з полювання, був дуже голодний.
Якове, даш мені трохи юшки?
Якщо ти продаси мені своє первородство, я дам тобі юшки й сочевиці.
Моє первородство? Ну добре. Яка мені користь від того первородства, коли я такий голодний?
Таким чином Ісав не дуже цінував первородство і згодився на пропозицію Якова. Минуло багато часу. Ісаак постарів. Його очі настільки були слабкими, що він уже не міг бачити. І одного дня Ісаак покликав Ісава. Ісаве, вийди на поле, щоб пополювати для мене дичину. Тоді я перед своєю смертю дам тобі Боже благословення.
Справді? Тоді я швиденько.
Ісав вийшов на полювання з радістю на серці. Проте Ревека слухала, як Ісаак розмовляв з Ісавом. Ревека любила Якова більше, ніж Ісава.
Було б добре, якби Яків отримав це благословення.
Ревека покликала Якова і сказала йому.
Якове, вийди до отари і приведи мені козенятко, і я зможу приготувати смачну їжу для твого батька. Тоді віднеси це своєму батькові, щоб він благословив тебе перед смертю.
Але, мамо, Ісав волохатий чоловік, а в мене гладка шкіра. А якщо мій батько торкнеться мене, він відразу дізнається, що це я, а не Ісав.
Не хвилюйся, є один спосіб.
Ревека приготувала смачну їжу, як подобалося Ісааку, з козенятка, якого приніс їй Яків. Потім вона одягла Якова в одяг Ісава, а руки та тіло Якова накрила козячими шкурами. Яків узяв смачну їжу, яку приготувала його мати, і пішов до батька. Батьку. Хто це? Я Ісав. Будь ласка, сядь та з'їж трохи моєї дичини, щоб дати мені своє благословення. Яків боявся, що батько зможе його викрити. Підійди но ближче, щоб я міг доторкнутися до тебе, сину мій, щоб дізнатися, чи справді ти мій син Ісав. Батько Якова торкнувся його. Голос – це голос Якова.
А руки – це руки Ісава. Мабуть, я помилився. Ісаак був старим, тож його очі бачили занадто слабко, тому він не пізнав Якова. Він вірив, що розмовляє з Ісавом. Ісаак з'їв їжу та благословив Якова. Через деякий час Ісав прийшов з полювання. Він теж приготував смачну їжу і приніс батькові. Хто ти?
Батьку, я твій син Ісав.
Що? Я... я ж уже благословив тебе.
Батьку, Яків вже двічі мене обдурив. Раніше він забрав моє первородство, а тепер він забрав моє благословення. Благослови й мене, батьку.
Я вже благословив Якова. Що я можу дати тобі? Ісав голосно плакав. Він ненавидів свого молодшого брата Якова.
Я вб'ю Якова, коли батько помре.
Мати Ісава, Ревека, почула план Ісава і сказала Якову втекти до свого дядька та жити там.